Тамара та Ігор в шлюбі вже понад 30 років. Обоє родом з Алчевська, що на Луганщині. Першого малюка на виховання взяли 18 років тому. Пригадують, як завідувачка місцевого дитячого притулку шукала, хто б посидів з вихованкою, доки вона буде на операції. Гаврилюки зголосилися. Дівчинку звали Галинка. Їй було 3,5 рочки.
Батька в неї нема, а мама зловживала і дитина не займалася.
Подружжя настільки прикипіло до малої, що віддати її знову в дитячий будинок уже не змогли.
А дитина сприйняла дуже легко, і вона в перший же раз, коли ми її привезли, ми її просто взяли просто погратися. Вона і граючи вже сказала: мама, бо діти в притулку, вони в кожній людині бачать або маму, або тата. Бо кожна дитина, вона хоче бути люблячою і прийнятою.
Так, окрім власної 13-річної доньки, у сім'ї з'явилася ще й народжена серцем дитина. Але Тамара з Ігорем на цьому вирішили не зупинятися.
Розмовляли про це, що є ще такі дітки, які потребують уваги. Ну, тому прийняли рішення ще звернутися до наших служб у справах дітей.
І їм дали на виховання ще одну дівчинку, 12-річну Христинку, та ще двох рідних братів і сестричку. І так за 2 роки Гаврилюки виросли до дитячого будинку сімейного типу.
Ну, взагалі у нас всі діти це з важких сімей. Ну, ми вирішили, що це, ну, це наше життя, справа нашого життя.
Це наше життя. Всі діти, які в нас були, майже всі, вони малі діти, вони прям одразу мама кажуть. А діти, що старше трошечки віком, вони трошки соромляться. І коли діти старші перший раз казали мама і тато, то було як свято.
У 2014-му родині вже було 7 названих дітей. Більше тоді взяти не дозволяли житлові умови. Вирішили добудувати кілька кімнат. І згодом у них оселилися 14-річна Анна і 5-річний Андрійко.
Ми хотіли взяти ще з чотирьох діток, а встигли тільки взяти двох діток – Ганну і Андрійка. І все. Іюнь 2014 року, місто під окупацією.
Багатодітна сім'я 2 роки прожила в окупації. Сподівалися, що ситуація врегулюється. За цей час старші діти підросли, закінчили школу. Аби дати їм майбутнє, 2016-го Гаврилюки перебралися до Слов'янська.
Ми всі 2 роки шукали, ми не просто сиділи, ми шукали область, ми шукали будинки. Церква нам допомогла придбати будинок. Дім той був без дверей, без вікон, розламаний, дах ніякий був.
Родині знадобилося 7 років, аби перетворити занедбану недобудову в родинне гніздечко, але пожити в ньому так і не встигли.
І ми майже, майже, майже вже закінчили ремонт. Це був 22-й рік, нам залишалось трошки на першому поверсі доробити косметичний ремонт. І ми планували, що восени ми візьмемо дітей. Або навесні 22-го року.
Усі плани знову перекреслила війна. У березні 22-го сім'я зі свого вже другого дому поїхала в тилове Прикарпаття. Тимчасовим прихистком стало місто Галич. Тут Гаврилюкам допомогли вийняти помешкання знайомі. Попри постійні труднощі воєнного часу, Тамара з Ігорем зуміли зберегти свою велику родину. А торік в ній знову з'явилося четверо нових синів і доньок.
Це місцеві дітки, четверо. І там вік вже був такий: 11 років дівчинки найстарша, 9 років хлопцю було майже 10, 7 років було на молодшому. Наша ціль була дати ще якимсь дітям родину. Тому ми вирішили, що так, ми все-таки можемо.
І ми бачимо, що діти просто живуть в родині. Тому що родина і державний заклад – це зовсім різні речі. От. Вони мають просто звичайне життя.
У 2024-му завдяки державній субвенції від Міністерства соціальної політики сім'ї придбали великий триповерховий будинок у місті Тисмениця. У кожної дитини своя кімната.
Що цей будинок нам дав? Що він нам дав? Він нам дав можливість просто робити в кімнатах так, як любить дитина. У нас Андрій дуже любить футбол. Любиш футбол? Так. Тому ми ще не закінчили. У нас ще тут тюлька буде теж з м'ячиками, ще шторка буде.
А старший Роман захоплюється ремонтом. Разом із татом планують облаштувати гараж для його залізного коня.
Ось собі Роман придбав вже тут, у Тисмениці, мотоцикл. Подобається йому.
Так.
От сам його лагодить.
Розбирати, збирати теж подобається.
Новий будинок для подружжя став символом стабільності та надії для їхніх вихованців. Таких великих названих сімей, як ця, в Україні сьогодні майже 1300. У них виховується близько 9 тисяч дітей. Торік за кошти субвенції змогли придбати житло для майже 60 ДБСТ. Цьогоріч планують іще для 120.
Ми плануємо точно розширювати всю цю програму. Великі прийомні родини – наш пріоритет. Адже, щоб ви розуміли, із 15 тисяч дітей, які перебувають на обліку для усиновлення, 10 тисяч, тобто абсолютна їх більшість, це родинні групи. Тобто, де є двоє та троє дітей. І, очевидно, їх не можна роз'єднувати, тому що це рідні люди. І не кожна маленька родина готова взяти таку кількість дітей. А саме великі прийомні, де 5 і більше дітей, вони якраз можуть стати домівкою.
До 2029 року міністерство планує закупити ще 7 сотень просторих помешкань для дитячих будинків сімейного типу. Підтримку та партнерство в цій справі надає фундація Олени Зеленської, яка містить також масштабну програму із будівництва безбар'єрного житла для таких родин. «Адреса дитинства». Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.